Знаєте, е, от зараз я дивлюся, коли ці плівки, я найбільше розчарована а, в тому, що мені казав Бондаренко. Бо я приходила і казала: подивись, тут же моє ж право порушено. Для чого це вам?
Ну да.
Давайте красиво е, визнаємо це на регламентній комісії порушення моїх прав, повернемо в зал, обговоримо. І якщо ти це не підтримуєш, дану конкретну туалетну схему, ти ж бачиш її згубність. Він мені каже: так, так, дійсно бачу, все, без питань.
Угу.
Я кажу, давайте тоді, тоді у нас буде шанс, ну, не голосувати за це. Ну, у нормальних депутатів, давайте це зробимо. І він сидить мені в очі, це все обіцяє, що ми зробимо так, а потім е, робить абсолютно інші справи. От е, потім просуває це підписання швидко Кличко, несе документи Кличку на підпис. Це неправильно так. Ну скажи, що ну от у мене тут є конфлікт, ми ж з тобою спілкуємося, те, те, те. Скажи, що ні, я просто в цьому не хочу займатися, але він мені каже, е, одне, обіцяє одне, робить абсолютно інше. Я визнала на регламентній комісії порушення моїх прав. Ми це зафіксували все, але на той момент е, вони так строками гралися, що на той момент було вже пізно. Кличко підписав дане рішення, але а, треба віддати йому належне. Мені вдалося, я просто зрозуміла, що, напевно, з Бондаренком немає ніякого сенсу спілкуватися, і я звернулася напряму до Кличка, просто пояснила, що і як, і це дало можливість не підписувати і зупинити підписання договору оренди.